І так, я знову в ефірі, всім привіт. І ми продовжуємо читати книгу Вацлава Сміла "Як насправді влаштований світ". Бажаю всім приємного прослуховування. Перш ніж клацнути вимикачем, щоб належним чином оцінити основи, інфраструктуру, спадщину сто сорок років розвитку електроенергетики, слід почати із самого початку. Комерційне виробництво електроенергії почалося тисяча вісімсот вісімдесят другого року з трьох дебютів. Два з них – перші вугільні електростанції, які розробив і запустив Томас Едісон. Електростанція біля лондонського віадука Голборн запрацювала в січні тисяча вісімсот вісімдесят другого, а на нью-йоркській Перл-стріт у вересні тисяча вісімсот вісімдесят другого. А третій, перша гідроелектростанція на Фокс-Рівер в Еплтоні, штат Вісконсин, теж працює з вересня тисяча вісімсот вісімдесят другого року. Мережа електростанцій почала стрімко розвиватись, почала стрімко розширюватись у тисяча вісімсот дев'яностих, коли лінії електропередачі змінного струму стали кількісно переважати над давнішими лініями постійного струму, а на підприємствах і в домогосподарствах набули популярності нові версії електродвигунів змінного струму. тисяча дев'ятсотого року на вироблення електрики йшло менш ніж два відсотки світового видобутку паливних копалин, тисяча дев'ятсот п'ятдесятого менш ніж десять, а тепер ця цифра піднялася до двадцяти п'яти відсотків. Конкурентне розширення гідроелектричних потужностей прискорилося у тисяча дев'ятсот тридцятих після запуску державних надпрограм у С Ш А і С Р С Р, сягнуло нових висот після Другої світової, кульмінувало у спорудженні рекордних проєктів в Бразилії, Італії і Ітайпу, закінчено дві тисячі сьомого року чотирнадцять гігават, та Китаї три ущелини, закінчено дві тисячі дванадцятого двадцять два з половиною гігавати. Ядерні реакції почали давати комерційну електроенергію тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого Колдер-Голл, Велика Британія, АЕС стали популярними тисяча дев'ятсот вісімдесятих, вийшли на пікову потужність дві тисячі шостого. Відтоді дещо сповільнили поширення тепер становлять близько десяти відсотків усіх світових електростанцій. ГЕС у дві тисячі двадцятому становили приблизно шістнадцять процентів усіх електростанцій, вітряні й сонячні станції майже сім відсотків, решта електроенергії, близько двох третин, вироблялася на великих централізованих станціях, що працювали здебільшого на вугіллі й природному газі. Не дивно, що споживання електрики зростало значно швидше, ніж споживання інших комерційних видів. За півстоліття тисяча дев'ятсот сімдесятого до дві тисячі двадцятого року світовий енерговидобуток збільшився вп'ятеро, а попит на первинну енергію лише втричі. Зростання базового обсягу енергії і мінімальної норми видобутку за день, місяць чи рік прискорилося, коли дедалі більше людей перебралося жити в міста. Кількадесят років тому енергоспоживання в Америці було найнижчим літніми ночами, коли зачинялися магазини і фабрики, переставав ходити громадський транспорт, а майже все населення спало з відчиненими вікнами. Тепер вікна позачинені, до самого ранку по помешканнях гудуть кондиціонери, щоб людям було легше спати спекотними паркими ночами. Чимало фабрик і заводів у великих містах і мегаполісах працюють у дві зміни, а крамниці і аеропорти часто відчинені цілодобово. Лише пандемія коронавірусу змусила нью-йоркське метро зробити перерву у роботі. Токійське спить якихось п'ять годин, перший потяг з токійського вокзалу до Сіндзюку вирушає о п'ятій шістнадцять, останній е, в двадцять хвилин після опівночі. Нічні супутникові знімки, зроблені з кількарічним інтервалом, показують, як вуличні, паркувальні й прибудинкові ліхтарі світять дедалі яскравіше, позначають шляхи між містами і часом зливаються в неозорі освітлені конурбації. Дуже висока надійність електропостачання, за словами фахівців, бажаний її рівень шість десяткових дев'яток. Якщо електрика постачається з надійністю дев'яносто дев'ять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять десятитисячних процента, на рік випадає лише тридцять дві секунди вимкнень. Життєва потреба для суспільств, у яких електрика живить усе від ламп у лікарнях уздовж злітних смуг чи біля аварійних виходів до апаратів серцево-легеневої реанімації і міріадів виробничих процесів, хаос, страждання, неминучі смерті пандемії коронавірусу не йдуть у жодне порівняння з можливими наслідками кількаденного суворого обмеження електропостачання в будь-якому густонаселеному регіоні, а якщо це обмеження триватиме кілька тижнів по всій країні, його наслідки будуть катастрофічні і зовсім непередбачувані.
Наступне. Декарбонізація, темпи і масштаби. У земній корі вистачає паливних корисних копалин, тому нестача вугілля і вуглеводнів нам не загрожує, якщо їх добуватимуть на рівні дві тисячі двадцятого року. Запасів вугілля вистачить на сто двадцять років, нафти і газу на півстоліття, а неперервні розвідувальні роботи переведуть більшість цих запасів з ресурсної до резервної, технічно і економічно вигіднішої категорії. Паливні корисні копалини створили сучасний світ, але через перей-, перейнятість відносно швидкими темпами глобального потепління останнім часом почастішали заклики відмовитися від вугілля, і то якомога швидше. Ідеальні темпи декарбонізації світового енергопостачання мали б обмежити середнє глобальне потепління до півтора, в найгіршому разі двох градуса. Згідно з більшістю кліматичних моделей, для цього знадобиться звести чисті глобальні викиди вуглекислого газу до нуля до дві тисячі п'ятдесятого року і втримувати їх на від'ємному рівні до кінця століття. Зауважмо, ключовий прикметник мета не тотальна, а чиста нульова декарбонізація, себто вуглецева нейтральність, згідно з визначенням. Подальші викиди можна компенсувати поки відсутнім масштабним усуненням С О два з атмосфери, постійним зберіганням його під землею або таким тимчасовим контрзаходом, як масове висаджування дерев. Останніми роками встановлення декарбонізаційних цілей на роки, що закінчуються нулем чи п'ятіркою, стало колективною грою, до неї вже приєдналися понад сто країн. У планах, у планах Норвегії фігурує дві тисячі тридцятий, Фінляндії дві тисячі тридцять п'ятий, Є С, Канади, Японії і Південної Африки дві тисячі п'ятдесятий, а Китаю, світового лідера зі споживання паливних корисних копалин, дві тисячі шістдесятий. Оскільки щорічні викиди С О два від згоряння паливних корисних копалин дві тисячі дев'ятнадцятого року перевищили тридцять сім мільярдів тонн, для осягнення вуглецевої нейтральності у дві тисячі п'ятдесятому році знадобиться безпрецедентно швидкий і всеохопний енергетичний поворот. Детальніше розглянувши його ключові компоненти, легше осягнути його справжні масштаби. Найшвидше можна декарбонізувати виробництво електроенергії, бо встановлення сонячного чи вітряного блоку тепер коштує стільки, скільки будівництво найдешевшої електростанції, що працює на паливних корисних копалинах, тому деякі країни вже значною мірою змінили свої схеми енерговидобутку. Найяскравіший приклад із-поміж великих розвинутих економік – Німеччина двотисячного року. Вона вдесятеро збільшила частку вітряної і сонячної енергетики та підняла частку відновлюваних енергоджерел вітер, сонце, вода з одинадцяти до сорока процентів загального енерговидобутку. Перебої з постачанням вітряної Сонячної енергії не будуть проблемою, доки ці нові поновні джерела відповідають за порівняно невелику частку загального обсягу, а будь-яку нестачу можна перекрити імпортом. Як наслідок, у багатьох країнах до п'ятнадцяти процентів усієї електроенергії нині походить із непостійних джерел. А Данія своїм прикладом показує, що відносно невеликий глобалізований ринок може сягнути значно вищої планки. Дві тисячі дев'ятнадцятого року сорок п'ять процентів тамтешньої електрики генерувалося на вітряних станціях, і цю надзвичайно високу частку можна підтримувати без будь-яких масштабних внутрішніх резервів. Усі нестачі зразу покриваються імпортом зі Швеції, водна ядерна енергія та Німеччина енергія з багатьох різних джерел. Сама Німеччина на таке не здатна, енергії там споживають двадцять разів більше, ніж загалом у Данії, тому і необхідно підтримувати значні резервні потужності, що допоможуть у разі дефіциту поновних ресурсів. Дві тисячі дев'ятнадцятого року в Німеччині було вироблено п'ятсот сімдесят сім терават-годин електроенергії, майже на п'ять процентів більше, ніж у двохтисячному, але номінально встановлена потужність тамтешніх електростанцій збільшилася аж до сімдесяти трьох процентів зі ста двадцяти одного до близько двохсот дев'яти гігават. Причини такого розриву очевидні. Дві тисячі двадцятого року, через двадцять років після початку Енергівенде, свідомо прискореного енергетичного повороту, Німеччина досі мусила зберігати більшість, а саме вісімдесят дев'ять відсотків своїх органічно паливних потужностей, щоб задовольня-, щоб задовольняти енергетичні потреби у хмарні й безвітряні дні. Зрештою, у цій похмурій країні на фотоелектричне генерування електроенергії можна покладатися якихось одинадцять-дванадцять відсотків усього часу, а тому дві тисячі двадцятого року майже половину, тобто сорок вісім процентів електроенергії було вироблено шляхом спалювання горючих корисних копалин. До того ж, за зростанням частки вітровидобутку не встигає інфраструктура. У Німеччині досі бракує нових високовольтних ЛЕП, які передавали всю електроенергію з вітряної півночі південні регіони високого попиту. Своєю чергою в С Ш А, де так само на часі розбудова масштабної енерготранспортної інфраструктури для передачі вітряної енергії з великих рівнин і сонячної енергії з південного заходу, прибережні райони високого попиту, не було реалізовано майже жодних довготривалих планів, що стосувалися б цієї інфраструктури. Утім, на основі цих, безумовно, складних проєктів лежить технічно Лежать технічно й зрілі й дедалі досконаліші стратегії, потужніші фотоелементи, великі прибережні континентальні вітряні турбіни та високовольтні ЛЕП, включно з постійним струмом на далекій відстані. Якби на заваді не стояли гроші, дозволи й опір втручанню державних проєктів у приватне життя, ці технології можна було б реалізувати досить швидко і бюджетно, а проблеми непостійності сонячної і вітряної енергії можна було б розв'язати, знову поклавшись на ядерну енергетику, чиє відродження стане помітним, якщо ми невдовзі не вигадаємо нових способів зберігати великі енергозапаси. Нам потрібні дуже великі мультигігават-годинні сховища для великих міст і мегаполісів, але поки що єдина реалістична опція їхнього обслуговування – гідроакумулювальні електростанції ГАЕС. За допомогою дешевої нічної електрики вода помпується з нижнього резервуару в верхній, а її спускання генерує нову енергію. Електроенергію, яку виробляють поновні джерела. Помпувати воду можна, коли з'являється надлишок сонячних чи вітряних потужностей, але, по-перше, ГАЕС можуть функціонувати лише там, де є потрібний перепад висоти, а по-друге, майже чверть генерованої електрики йде на перекачування води у верхній резервуар. Ємність енергосховищ, батареї, сховища стисненого повітря, суперконденсатори все одно в рази нижча, ніж потрібно великим містам навіть на один день. На противагу всьому вищезгаданому, належно сконструйовані і ретельно керовані сучасні ядерні реактори безпечний, тривалий, дуже надійний спосіб енерговидобутку. Як я вже ви-, я вже писав вище, вони здатні функціонувати понад дев'яносто процентів усього часу і іноді працюють до сорока років. Утім, майбутнє ядерної енергетики досі не певне, лише Китай, Індія, Південна Корея зобов'язалися розширювати свій ядерно-енергетичний потенціал через високі капіталовкладення, повільність, повільність розбудови і доступність дешевих варіантів природних газу США, енергії вітру і сонця в Європі. Від нових ядерних потужностей дедалі частіше відмовляються. Нові маленькі модулярні безпечні американські реактори, вперше спроєктовані ще в тисяча дев'ятсот вісімдесятих, чекають своєї комерціалізації, а Німеччина зі своїм рішенням повністю відмовитися від ядерної енергетики до дві тисячі двадцять другого року стала яскравим прикладом поширених у Європі глибоко антиядерних настроїв. Оцінку реальних ризиків ядерної енергетики диві-, дивіться в розділі п'ять. Але така ситуація довго не протриває, навіть Євросоюз уже визнав, що не може досягнути своєї надзвичайно амбітної декарбонізаційної мети без АЕС. Його сценарій досягнення чистої нульової декарбонізації до дві тисячі п'ятдесятого року, ніби нехтуючи кількадесятирічною стагнацією відсталою ядерною промисловістю, передбачає, що до дві тисячі, передбачає, що двадцять процентів спожитої енергії походитиме з ядерних реакцій. Зауважте, наведена цифра стосується всієї спожитої первинної енергії, а не лише електроенергії.
Електрика – це тільки сімнадцять процентів усього кінцевого глобального енергоспоживання. Декарбонізувати вісімдесят три проценти промисловості, побутової, комерційної і транспортної енергії буде ще складніше, ніж елек-, ніж електрику. Додатково вироблену енергію можна використовувати для обігріву приміщень і запуску численних промислових процесів, де нині використовують теплові корисні копалини. А от як декарбонізувати сучасні перевезення на великі відстані, поки не ясно. Коли настане час міжконтинентальних польотів на широкофюзеляжних реактивних літаках, що живляться батареями, заголовки новин переконують нас в електричному на майбутті авіації, зворушливо ігноруючи велетенський розрив між питомою енергоємністю гасу, спаленого в турбовентиляторних двигунах і нинішніх найліпших літій-іонних батарей, що будують на борту цих гіпотетичних електролітаків. Питома енергоємність пального в їхніх турбовентиляторних двигунах, які перетворюють хімічну енергію на теплову і кінетичну, сорок шість мегаджоулів, приблизно дванадцять тисяч ват-годин на кілограм, питома енергоємність найліпших сучасних літій-іонних батарей близько трьохсот ват-годин на кілограм, себто майже в сорок разів менша. За деякими даними, електродвигуни перетворюють енергію приблизно вдвічі ефективніше від газових турбін, отже розрив зменшується, стає лише двадцятикратним. За останні тридцять років максимальна питома енергоємність батарей потроїлася, але навіть якби вона збільшилася ще втричі, то до дві тисячі п'ятдесятого року однаково не сягнула б межі три тисячі ват-годин на кілограм. Отже, широкофюзеляжний реактивний літак на таких батареях не долетів би ані, до, ані з Нью-Йорка до Токіо, ані з Парижа до Сінгапуру, тоді як газові Боїнги та Ейрбаси долають ці відстані щодня вже кілька десятків років. Ба більше, як буде пояснено в третьому розділі, у нас немає готових промислових альтернатив, які змогли б живити виробництво чотирьох матеріальних підвалин сучасної цивілізації самою лише електрикою. Це означає, що навіть із надлишком поновної енергії нам усе одно доведеться розробляти нові масштабні процеси виробництва сталі, аміаку, цементу і пластмас. Не дивно, що за межами електроенергії поступ декарбонізації повільніший, невдовзі Німеччина генеруватиме половину своєї енергії з поновних джерел, але за два десятки років Енергівенде Енергієвенде. Частка паливних корисних копалин у запасах первинних енергоресурсів зменшилася з вісімдесяти чотирьох лише до сімдесяти восьми процентів. Німці люблять їздити своїми автобанами з необмеженою швидкістю, часто літають між континентами, а їхня промисловість працює на природному газі і нафті. Навіть якщо країна ще раз повторить свій рекорд, до дві тисячі сорокового року її залежність від органічного палива лишатиметься на рівні сімдесяти процентів, як справи країн, які не витрачали колосальні кошти на свій енергетичний поворот. Найочевидніший приклад – Японія. двохтисячного року близько вісімдесяти трьох процентів тамтешньої первинної енергії походило з паливних копалин. дві тисячі дев'ятнадцятого через відмову від АЕС після Фукусімської аварії й потребу збільшити імпорт палива цифра наблизилася до дев'яноста процентів. С Ш А значно зменшили свою залежність від вугілля, замінивши його природним газом, але дві тисячі дев'ятнадцятого року вісімдесят процентів усієї первинної енергії все одно походило з паливних корисних копалин. Частка викопного палива в Китаї впала з дев'яноста трьох у двохтисячний рік до вісімдесяти п'яти процентів у дві тисячі дев'ятнадцятий, але таке падіння супроводжувалося потроєнням попиту. Саме через економічне зростання Китаю глобальне споживання викопного палива в перші двадцять років двадцять першого століття збільшилося майже на сорок п'ять процентів, а його частка у світових запасах первинної енергії з вісімдесяти семи процентів впала лише до вісімдесяти чотирьох, попри масову витратну популяризацію поновних джерел енергії. Річний попит на вугілля сьогодні перевищує десять мільярдів тонн, це майже вп'ятеро більше, ніж загальний торічний урожай усіх основних культур, що годують людство, і майже вдвічі більше, ніж загальна маса води, яку щорічно випивають усі вісім мільярдів жителів світу. Мало бути, мало бути очевидно, що для зміни і заміщення такого попиту точно не досить державних цілей, поставлених на роки, що закінчуються нулями й п'ятірками. Висока відносна частка використання вугілля і масштаби нашої залежності від нього унеможливлюють будь-які миттєві переходи, і це неупереджене особисте враження людини, яка погано уявляє роботу глобальної енергосистеми, а реалістичний висновок на основі технологічних та економічних реалій. На відміну від нещодавніх поспішних політизованих заяв, ці реалії було визнано в межах усіх продуманих довгострокових сценаріїв енергопостачання. Сценарій заявленої державної політики, який опублікувало Міжнародне енергетичне агентство МЕА у дві тисячі двадцятому році, передбачає, що дві тисячі сорок, що до дві тисячі сорокового частка органічних копалин у загальній структурі попиту зменшиться до вісімдесяти, дані дві тисячі дев'ятнадцятого року до сімдесяти двох. Сценарій сталого розвитку поки що найрадикальніший сценарій декарбонізації, що передбачає її істотне прискорення і світові масштаби, прогнозує, що до дві тисячі сорокового року паливні корисні копалини задовольнятимуть п'ятдесят шість процентів світових потреб у первинній енергії. Таку високу цифру годі звести до нуля за одне десятиліття. Звісно, заможний світ з усім своїм багатством, технологіями, високим рівнем споживання на душу населення і не менш високим рівнем викиду відходів може вдатися до радикальних і відносно швидких декарбонізувальних кроків, прямо кажучи, зменшити використання всіх видів енергії, але це аж ніяк не дієвий варіант для понад п'яти мільярдів людей, що споживатимуть, що споживають кілька разів менше енергії, ніж заможні верстви, потребують дедалі більше аміаку для вирощування своїх зернових культур, якими годують щораз більше населення, і більше сталі, цементу та пластмас для розбудови необхідної інфраструктури. Нам слід поступово знижувати свою залежність від енергії, яку сформував сучасний світ. Ми досі мало знаємо про подробиці майбутнього переходу, але зрозуміло одне: це буде не раптова заборона чи зникнення викопного вугілля, а радше поступове зменшення його використання. Ну, на цьому поки що цей короткий стрім я буду завершувати. Дякую всім. До нових зустрічей, всім па-па.